Е, Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Сьогодні далі будемо продовжувати проходити Call of Duty Black Ops один. Так, попереднього разу по сюжету, значить, Мейсона впіймали, коли він прикривав відхід Баумана, Вудса та інших. А в мене тут прийшла оця тварина, і він мені буде заважати. Кіт, привітайся. Каже, привіт. Я буду всім допомагати визволяти Мейсона е, з Воркути, тому що Драгович, Кравченко і м, цей Кастро вони ж впіймали Мейсона. І так, стоп, а де меню? Е, так, Resume Game, добре. Так. Е, Значить, і потрапив він в Воркуту. І він його не просто там ув'язнили там і так далі. Це було щось дещо.
Because Castro and Dragovich were working together.
Е, так, трошки прозвучить цинічно, поцікавіше. Я намагаюся багато різних штук не спойлерити, але ну просто щоб.
I had to fight. Just to survive.
Тут занадто класний сюжет.
I was on my own.
Щоб іменно так дуже. Так кіт кудись, блін, задовбав.
Almost a year.
<laughs>
I'd given up hope of ever getting out.
Блін, оце зараз переживати, що він зараз буде творити. Вчасно прийшов, бляха, вчасно він прийшов.
Victor Reznov found a way.
Я записую ран... вранці, його цілий ранок не було. Але іменно коли я почав записувати, він прийшов. Так, Воркута. Е, е, шосте жовтня шістдесят третього. Ось це, так, наглядачі. А оцей другий, е, Віктор Резнов. Хто такий Віктор Резнов? Хто проходив Call of Duty World at War, першу частину дві тисячі восьмого року, це один з головних героїв. Він, по суті, напарник, він як капітан Прайс там, типу. Блін, а я мав. Коротше, я поки розпотякав оце. <laughs> Да. І цей. І зараз його ув'язнили. А він один з тих, хто вішав е, стяг е, е, Союзу над Рейхстагом. Да, і тому, а його ув'язнили, типу, це дуже, дуже показово. Типу, ми тут про це знаємо, але дуже класно, що це показали Call of Duty.
Mason, every journey begins with a single step.
Так, вони вирішили влаштувати бунт.
Is step one! Now, we take Vorkuta!
У них там.
What is step two?
Щось чутливість висока.
Six! Seven!
Блін, то вже трошки... Я не звик.
Allow me to introduce Sergei Kozin, the monster of Magadan.
Ха!
I'm glad you're a friend, Sergei.
Це здоровило, йо-моє. Що це за підфрізи? Серйозно? Нам треба зброя. Так, все працює. Нам треба взагалі-то зброя. А що за підфрізи?
Reznov, you sure you can trust this American? With my life. He and us are not so different.
Каже, чи ти довіряєш цьому?
We are all souls without an arm, betrayed, forgotten, abandoned.
Дивіться, як в нього, як в нього текстури цих волосся і, і бороди так стали світло на, на цьому.
In Vorkuta, we are all brothers.
Хоча в нього вони не такі сильно світлі, не сиві. Вони мали б темні бути. Ого! Ой, жесть, оце тобі. Так, є вогнепальна зброя.
Reznov, your men must know
Блін, щось мені не подобається ось цей controls, де там. Може трошки зменшити.
this is suicide.
Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason.
Так, бо я, типу, люблю, коли більш плавніше.
We Russians know this better than anyone. Prepare yourself, men!
Зараз розстріляють. Так, а нам що робити?
Mason! Over here!
Крупнокаліберним?
Have faith, comrade!
Яка кнопка? Так.
Йдіть взад.
All across Vorkuta, our comrades will rise to the cause. Yes, yes, my friend! Left flank!
Отак то краще.
Step three!
Йдіть. Блін, така напруга, що капець. Вони... Ух ти, клас, що вони придумали?
Never lose faith, my friends! Never! Months of planning, Mason.
Вони взагалі-то...
We will not fall!
А є...
We will not fall! We will or die trying!
Нам зброя треба.
This way!
Нам куди? Сюди? А, а цього.
Sergei! Break open the arms lockers! Mason, climb the tower and support the uprising in the south!
О, мені з тої штуки стріляти, блін, клас. Мені подобається. А ну давай.
The time has come to rise against our oppressors.
Ага, клас. Давайте так. Поправка робиться. Клас. А, трошки може сильно. Давайте тако. Клас. Ще й досягнення дали. Тепер куди? Вниз десь?
This way! Arm yourselves, comrades! Reinforcements must soon arrive to defend the main armory!
А де... А де ви зброю взяли?
Just as we planned. How do we achieve step five?
Ух ти, дробовик.
Mason's weapon will soon be ready. Through the lock, Mason. Hurrah! Forward, men! We will burn this tent off as well!
Перезаряди. Блін, це... Ні-ні-ні, де тут був? Де, де тут був автомат?
Savor your vengeance, comrade!
The chopper is here! Good! How is this good? Because it is us we win. Stand guard! You heard them! We get Quickly, Mason!
Капець. Звідки? Серйозно? Угу. Ух ти. Мені сюди.
This way! Upstairs! Get to the harpoon! Mason, grab the harpoon! Choose your moment! Hurrah!
Що зараз буде? Так, збили.
You all know what to do! Push forward! Flank! Flank around! Have no fear! Up the stairs! Go! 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 Take no prisoners! You heard them, comrades!
Ти серйозно зараз?
Don't try to lock down the armory! Stop there! Keep firing!
Куди лізете?
Grenade out!
Та пліснув. Бляха, мене...
They are trying to seal the door! Sergei! Sergei cannot hold it for much longer!
Встигли?
No! Mason! Open the door!
Що мені робити? Звідки? Що?
Up there! Let go! They too will be lambs to the slaughter. It matters little. Step six! Clear! This nobody! This way!
Стоп, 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 стоп.
More reinforcements! We have little time! They're trying to breach! Do not let them! There! The blowtorch will suit our needs! Keep me covered! Clear path for me, Mason!
А нам куди?
Stand your ground! Keep them off me! Get that vault open now!
Постійно треба перезаряджатися.
Almost there! Keep them off me, Mason! Concentrate your fire!
Ні-ні-ні-ні-ні. Граната.
Stand your ground! Yes! Mason! Grab that minigun!
Та йо-моє. О, зараз буде. Ой, блін, це свій, походу. Пора злазити?
Step seven, comrade!
Але, але звісно,
For honor! For vengeance! For Russia!
давай не це, не, не говори таке. Віддам зараз. Раша.
Unleash fury!
Ми тут чисто якісь, я не знаю.
Kill them all!
Kill all who stand in our way!
Ой, блін. Але той, але й бунт, це.
No mercy!
Але й бунт влаштували.
They are using tear gas!
Що це зараз? Що зараз відбувається?
They used tear gas. I couldn't breathe.
А, вони пішли, да.
You never left me.
Вони використали вже останній, так сказати, спосіб, це газ.
The door will not hold them forever. We do not have much time.
І цих.
Within this shrine, to the hypocritical decadence of Vorkuta's leaders, lays the key to step eight.
Вони використали газ проти всіх, коротше, кинули туди. Ух ти. А що під покривалом? Байки.
Freedom.
Так, давай. А де мій? Погнали. Ух ти ж, йо-моє.
Come on, Mason! Faster! Faster! That is the train! Hurry, Mason!
Чисто як найкращий час, як ем ве два.
They're not letting us go without a fight!
Там, де треба. Жесть. Ух ти ж, йома.
This way!
Ух, бляха, ну.
M G! Jump on the truck!
Як він потрапляє, я не знаю. Давай, вилазь. До побачення. Так, я зараз. По колесах можна стріляти? Чи немає? Немає сенсу. Ух ти ж. Я не знаю, такий двіж. То просто. Просто капець якийсь.
Where the fuck's the train?
Yeah! Jump, Mason, jump! Go, Mason, go!
А це я різнув.
Your turn! Come on! Step
Reznov! Freedom! For you, Mason!
Він ж, в принципі, міг стрибнути.
Reznov!
Різнов він не планував звідси вибиратися. Він не планував.
And that was the last you saw of Victor Reznov.
Yes, at least for a while.
After your escape, you were assigned to Jason Hudson at the C I A.
Він реально не планував звідти вибиратися.
How could he trust you when he knew that Victor Reznov helped you break out of Vorkuta?
Reznov. He was my friend. But he didn't make it out.
Victor Reznov was a communist.
Ви знову були свої цілі там.
The C I A know you weren't compromised?
They tested me.
Він поміг Мейсону не просто так.
They knew I wouldn't break, and I won't break now.
The government wanted Dragovich.
Треба трохи контексту. Мейсону там, скажімо так, промивали мізки.
And there were others. There were others I was supposed to kill.
Ставили певні експерименти. І ці всі числа він бачить не просто так. Це не просто якісь його власні е, жахи, щось таке, уявлення. Йому це, так, так сказати, вбили в голову. Мейсон, десяте це листопада шістдесят третього. Це десь тоді було незадовго, чи то перед тим було вбито цього
You were cleared for duty and summoned to the Pentagon.
Jason Hudson was my new hand.
Кеннеді. Пізніше, я не пам'ятаю, чи двадцять першого листопада, чи якого.
This is it.
Why the Pentagon?
Хадсон.
Hudson couldn't tell me. He didn't have clearance.
Ми прибули в Пентагон. Мейсон.
Convoy's ready, sir. Welcome to the Pentagon.
Спеціальний агент Мейсон на той момент. Той, кого зараз е, допитують.
Real name.
Це вже було після того, як він втік із Воркути.
Secretary McNamara?
Your reputation precedes you, sir.
Step on it.
Блін, музика класна.
Nothing less than our national security is at stake. He has no fear, no conscience, no weakness.
Ага. Драгович.
This is Nikita Dragovich.
І ракета явно з Байконура.
I believe you two have already met.
When do I kill him?
We're lucky to have you back, Mason.
Ну, вони дуже сильно раді його бачити, тому що не так багато людей е, взагалі здатні виконувати ту роботу, яку вони, скажімо так, пропонують. Он Вудс, Хадсон, Бауман,
V I P.
He's here.
Мейсон.
I felt like everyone was watching us. And watching me.
Back then you couldn't trust anyone. Sometimes even yourself.
That's why we're here, Mason, to see if we can trust you.
The finest people in the world, right here, twenty-four seven. It never ends.
We were watching you the whole time.
Чому він так на неї задивився? Може, це якась його знайома?
It's not possible.
I was in the Pentagon.
Please tell him we're here.
Як мінімум.
At once, sir. Clearance Prospero.
Зараз, до речі, геймплею нема, це, по суті, катсцена.
Distinguished heroes.
I remember
Майже. Типу, мені нічого воно, це я не граю.
hearing the numbers.
<laughs> Я дивлюсь.
I couldn't get them out of my head.
Ariel.
Там, до речі, не було на початку гри, що гра не для епілептиків. Так що, типу, в кого там проблеми з тим, ну, прям взагалі не рекомендую.
He's Something gnawing at
Ви бачите оці спалахи? Ні, прям взагалі.
What, Mason?
The nerve center.
Як то кажуть, хто, ну, прям передайте.
I believe I'm correct in saying that civilization has been saved more than once in this room.
Краще не, не варто. Типу, гра класна, але, блін.
I don't know. It's, it felt like I was in a dream. Step two, ascend from darkness. Step three, rain fire.
You were getting close to your objective. It was working.
У мене в самому миготить вже в очах.
It never gets old. Overwhelming, isn't it?
Так, кіт, бачу, заснув у мене на столі, в іншому столі.
Not yet.
Дуже класно, дуже зручно, дуже...
Sycorax. This inner sanctum was built in nineteen forty-three. We rarely use it.
Бляха, знов. Ну що ж таке? Ну, блін. Я вже сам буду після цього скоро, як той Мейсон з тими цифрами.
Thank you, Mister Secretary. Good luck, Mason.
Числами, числами, точніше, там числа. Кеннеді.
Mister President?
Agent Mason.
Great honor, Mister President.
Sit. We are in grave danger from the communists. Our freedom, our very way of life is at risk. Dragovich. I'm told that you are the very best that we have.
Це йому вважається.
Anywhere
Тут вже є підказка, що з ним хотіли зробити.
you will need to be. Mister Mason,
Зразу кілька годинників, Нью-Йорк, Гонконг.
take care of it.
Ага.
Executive order, Operation Flashpoint. Rip out the Part of their space program. Eradicate their long-range missile project.
Так.
Take out the Ascension Group.
А зараз вже операція Байконур.
Nazis, scientists co-opted by the Russians after the war.
She needed their knowledge. What they'd learned.
Operation forty had planted a double agent working with the Ascension Group.
And Grigori Weaver. His mission was to sabotage the rocket.
But something went wrong, Mason.
I can't get these fucking numbers out of my head.
Так, добре, на цьому я взагалі планую зупинятися. сімнадцяте листопада, це, типу, сім днів на підготовку і до, до всього, щоб добратися, але, в принципі, Мейсон професіонал, Вудс, Бауман та інші теж. Так, добре. На цьому, я думаю, зупинятися. М, Ну, потрошку все стає більш зрозуміліше взагалі. Але далі буде ще більш зрозуміло, взагалі в фіналі буде все зрозуміло, що взагалі відбувається. Е, Усім дякую за перегляд, е, дуже дякую спонсорам за підтримку. Попереднього разу забув це сказати. Е, м, Також, хто бажає, можете підтримати та підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.